Це краще один раз побачити, чим сто раз почути. Але розбито було все. Ми успішно вирощували зернові культури на насіння, співпрацювали з трьома науковими закладами, а також виробництво олійних, зернових культур, ну і е, свинарство. Паралельно ще займалися випічкою хліба, хлібобулочних виробів. В господарстві до війни працювали сто два чоловіка. До війни ми вкладалися в технології, ми були одними із перших, хто в нашій області займався точним землеробством. Після окупації, яка відбулася десятого березня дві тисячі двадцять другого року, саме по річці Інгулець проходила лінія фронту, то тут на протязі півроку була артилерійська перестрілка. За ці шість місяців з господарства, ну, чесно кажучи, мало що залишилось. Повністю знищений мехтік, розбито та спалено свиноферми, склад Ге Ес Ем, склади для техніки, ангари для зберігання техніки, теплі майстерні, будинок культури, ну, майже все село. Залишилося тільки три будівлі з цілими дахами. Знищена повністю галузь свинарства. Потрібні інвестиції для відновлення цієї галузі складають близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Звістка про визволення застала мене на Київщині. Проїхав, подивився, що сталося з господарством. Це було страшне, страшне видовисько. Я ніколи не забуду, коли я зайшов на бригаду і побачив це все жахіття, спалене, розбите, все, над чим працював все своє життя.
Ці землі були повністю звільнені від окупації одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Загальна площа сільхозземель становила п'ятсот двадцять тисяч гектарів. І саме всі вони вважалися потенційно замінованими. Херсонщина була сама замінована область, е, в Україні. Одним із перших завдань, саме головних, було розмінування.
Вийшли на компанію «Укроборонсервіс», це державний оператор, який має відповідні ліцензії та сертифікати. Домовилися з ними, що вони проведуть розмінування в першу чергу полів. Завдяки цьому в червні двадцять третього року ми змогли посіяти тисячу двісті гектар соняшнику, почати підготовчу роботу для утримання парів під посів ріпаку. Зараз у нас працює менше п'ятдесяти чоловік. Чи легко працювати? Ні.
Не вистачає коштів, не вистачає того техніки, обладнання, з яким ми працювали до війни.
Нагальним питанням для наших аграріїв було звільнення від оподаткування за період окупації та за, за той період, коли аграрії не можуть використовувати свої земельні ділянки у зв'язку з забрудненими вибухонебезпечними предметами. В цьому плані нам дуже допомагали і продовжує допомагати Всеукраїнська аграрна рада разом з міжнародною організацією USAID Агро.
Перше, що вони нам допомогли, підсказали, як потрібно правильно документувати збитки, які нам нанесені були під час війни. Було проведено роботу про міні-, ну, по мінімізації оподаткування на цей період, поки ми не могли ще користуватися землею.
Якщо говорити про юридичні особи, це фермерські господарства, сільхозпідприємства, то більше ста таких підприємств були звільнені від оподаткування. Рішення приймались у всіх сімнадцяти громадах, звільнених на правобережжі Херсонської області. І якщо говорити у зекономлених коштів фермерських господарств, то там більше десь десятки мільйонів гривень, які могли аграрії направити саме на відновлення своїх господарств, закуп, закупку посівного матеріалу, добрив. Деякі господарства змогли купити сільхозтехніку, яка необхідна.
Допомогли сконтактувати і вирішити питання з компенсацією вартості по розмінуванню.
На сьогоднішній ранок розміновано триста тридцять п'ять тисяч гектарів земель, більше тисячі саперів зараз працюють над розмінуванням Херсонщини.
На сьогодні ви бачите, що дуже багато відновлено, дуже багато стало на своє місце, люди повернулися, життя повертається.